У цьому відео ми розглянемо філософію стоїцизму та її застосування в повсякденному житті. Стоїцизм навчає нас, як залишатися спокійними та розсудливими навіть у найскладніших ситуаціях. Інформація, яку ви знайдете у цьому відео, допоможе вам краще розуміти себе, свої емоції та взаємодіяти зі світом навколо. Долучайтеся до нас у цій подорожі до глибшого розуміння себе та світу. Що таке заздрість у відносинах? Заздрість у відносинах – це негативне почуття, яке виникає, коли людина відчуває загрозу або невпевненість через можливі зміни в стосунках. Це емоція, яка може затьмарити довіру та призвести до конфліктів між партнерами. Важливо розуміти, що заздрість у стосунках може бути руйнівною, якщо її не розпізнати та не подолати вчасно. Відчуття заздрості часто пов'язане з низькою самооцінкою та невпевненістю в собі. Людина може відчувати, що інші люди мають щось, чого їй бракує, або що вони можуть забрати від неї щось важливе. Це призводить до виникнення страху втратити важливі для неї відносини. Заздрість також може бути пов'язана з попереднім негативним досвідом, коли людина вже стикалася з подібними ситуаціями і тепер намагається уникнути повторення болю. Марко Аврелій писав, що у людина не повинна бути рабом своїх почуттів, а навчитися керувати ними. Це висловлювання підкреслює важливість контролю над емоціями, що особливо актуально у випадках заздрості. Замість того, щоб дозволити цій емоції керувати вашими діями, варто зупинитися і задуматися про її природу та наслідки. Чи дійсно те, що ви відчуваєте, виправдане? Чи, можливо, ви просто не впевнені в собі або в своєму партнері? Розпізнавши заздрість, наступним кроком буде її подолання. Це можна зробити через відверту розмову з партнером, де ви зможете відкрити свої почуття та знайти спільний шлях для зміцнення стосунків. Важливо розуміти, що заздрість – це сигнал, що вимагає уваги та роботи над собою. Підписуйся на наш канал, щоб отримати більше корисних порад для зміцнення ваших стосунків. Звідки виникає заздрість? Заздрість виникає з відчуття нестачі або страху втратити щось важливе у житті. Цей страх може бути підживлений попереднім досвідом або невпевненістю в собі. Коли людина відчуває, що хтось інший має те, чого їй бракує, або може забрати те, що вона має, заздрість починає зростати. Це почуття не завжди раціональне, але воно може мати серйозні наслідки для стосунків. Епіктет писав: ми страждаємо не через події, а через наше ставлення до них. Це твердження допомагає зрозуміти, що заздрість часто виникає через наше сприйняття ситуації, а не через самі події. І якщо ми можемо змінити своє ставлення та побачити ситуацію в іншому світлі, ми можемо зменшити силу заздрості.
Заздрість може також бути пов'язана з порівняннями з іншими. Ми часто порівнюємо себе з оточуючими, і якщо відчуваємо, що хтось має більше, ніж ми, це викликає заздрість. Замість того, щоб порівнювати себе з іншими, важливо зосередитися на власних досягненнях та цілях. Зенон з Кітії навчав: не дивися на те, що має інший, а на те, що ти можеш зробити сам. Це нагадування про те, що заздрість може бути зменшена, якщо ми перенесемо фокус із зовнішнього на внутрішнє. Коли ми перестаємо порівнювати себе з іншими, ми починаємо краще цінувати те, що маємо. Заздрість може бути подолана через зміну мислення. Важливо усвідомити, що кожна людина має свій шлях і свої досягнення. Постав лайк цьому відео, підтримай наш канал. Розуміння власних емоцій. Розуміння власних емоцій є ключем до збереження здорових стосунків. Часто ми не замислюємося над тим, що відчуваємо, поки ці емоції не починають керувати нашими діями. Коли ми знаємо, що саме викликає наші емоції, ми можемо краще контролювати їх і запобігати конфліктам. Луцій Анней Сенека наголошував, щоб керувати собою, потрібно зрозуміти себе. Це означає, що перший крок до контролю над емоціями – це їхнє визнання. Замість того, щоб придушувати свої почуття, важливо дозволити собі відчути їх і проаналізувати їхню природу. Чому ви відчуваєте саме це? Що саме викликало цю емоцію? Відповіді на ці питання можуть допомогти вам краще зрозуміти себе і свої реакції. Розуміння власних емоцій також дозволяє вам бути чесними з партнером. Коли ви усвідомлюєте, що відчуваєте, ви можете відкрито поділитися цими почуттями зі своїм партнером, що допоможе уникнути непорозумінь та конфліктів. Це також сприяє розвитку довіри у стосунках, оскільки ваш партнер буде знати, що може покладатися на вашу чесність. Навчитися розпізнавати свої емоції – це шлях до внутрішньої гармонії та стабільності у стосунках. Підписуйся на оновлення каналу, буде багато цікавої та корисної інформації. Як відверто спілкуватися? Відкрите спілкування є основою будь-яких здорових стосунків. Коли ви чесні зі своїм партнером і готові ділитися своїми почуттями та думками, це створює атмосферу довіри і взаєморозуміння. Однак, відвертість у спілкуванні не завжди є простою, особливо коли мова йде про складні або болючі теми.
Марко Аврелій радив: говори правду, навіть якщо вона неприємна. Це нагадує про важливість чесності в стосунках, навіть якщо вона може бути незручною. Чесність дозволяє уникнути непорозумінь і допомагає вирішити проблеми, перш ніж вони переростуть у серйозні конфлікти. Коли ми відкрито спілкуємося, ми показуємо партнеру, що цінуємо його думку і готові працювати над відносинами. Це створює основу для глибшого зв'язку та сприяє розвитку довіри. Відвертість також дозволяє уникнути накопичення негативних емоцій, які можуть зруйнувати стосунки, якщо їх не виразити вчасно. Епіктет наголошував на важливості стриманості у словах: не поспішай говорити, але коли вже почав, говори правду. Це означає, що варто ретельно обдумати свої слова перед тим, як виразити їх. Важливо, щоб ваше спілкування було не тільки відвертим, але й доброзичливим. Відверте спілкування – це інструмент, який допомагає зміцнити стосунки та уникнути непорозумінь. Залиш коментар під відео, напиши, що сподобалося. Сила самопізнання. Самопізнання – це процес, який допомагає людині краще зрозуміти свої справжні потреби, бажання та цінності. Коли ми знаємо, хто ми є насправді, ми можемо робити усвідомлені вибори, які відповідають нашим істинним переконанням і цілям. Зенон з Кітії навчав, що пізнання себе – це найвища мудрість. Це означає, що самопізнання дозволяє нам бачити світ і себе у ньому більш чітко, уникати ілюзій і приймати правильні рішення. Коли ми розуміємо себе, ми можемо краще справлятися зі своїми емоціями, уникати непотрібних конфліктів і будувати гармонійні стосунки з іншими. Самопізнання також допомагає нам виявити наші слабкі місця, які можуть призводити до виникнення заздрості у відносинах. Визнання власних слабкостей – це перший крок до їх подолання. Коли ми усвідомлюємо свої недоліки, ми можемо працювати над їх виправленням, замість того, щоб дозволяти їм керувати нашими діями. Луцій Анней Сенека говорив, що і немає нічого важливішого, ніж знати, хто ти є. Це висловлювання підкреслює важливість самопізнання у всіх аспектах життя, включаючи стосунки. Коли ми знаємо себе, ми стаємо більш впевненими і менш схильними до впливу негативних емоцій, таких як заздрість. Пізнання себе також допомагає нам бути більш терпимими до інших. Коли ми розуміємо свої слабкості, ми можемо краще розуміти інших людей і їхні реакції. Це сприяє розвитку емпатії і покращенню взаємовідносин.
Самопізнання – це не лише ключ до особистого щастя, але й до успішних стосунків з іншими. Щоб почати процес самопізнання, важливо регулярно приділяти час на роздуми про свої думки, почуття і дії. Це може бути через медитацію, ведення щоденника або просто через спокійні моменти самоаналізу. Постав лайк цьому відео, підтримай наш канал. Практики вдячності та прийняття. Вдячність і прийняття – це два важливі інструменти, які допомагають зберегти гармонію у відносинах і уникнути негативних емоцій, таких як заздрість. Коли ми вдячні за те, що маємо, ми починаємо бачити світ у більш позитивному світлі і зменшуємо фокус на тому, чого нам не вистачає. Епіктет писав: не те, що ти маєш, робить тебе щасливим, а те, як ти це цінуєш. Це нагадування про важливість вдячності у повсякденному житті. Коли ми практикуємо вдячність, ми навчимося цінувати кожен момент і кожну людину у нашому житті, що допомагає уникнути заздрості і зосередитися на позитивних аспектах стосунків. Прийняття – це також важливий аспект здорових відносин. Воно означає прийняття партнера таким, яким він є, без спроб змінити його або порівнювати з іншими. Це створює атмосферу довіри і поваги у стосунках, що зменшує ризик виникнення заздрості. Марко Аврелій радив: приймай те, що ти не можеш змінити. Це означає, що іноді важливо прийняти ситуацію або людину такою, якою вона є, замість того, щоб боротися з реальністю. Це допомагає зберегти внутрішній спокій і уникнути непотрібного стресу. Практикуйте вдячність і прийняття кожен день, і ви побачите, як це позитивно впливає на ваші стосунки. Підписуйся на оновлення каналу, буде багато цікавої та корисної інформації. Розвиток довіри у парі. Довіра – це фундамент, на якому будується кожне здорове і тривале відношення. Вона не з'являється миттєво, а розвивається з часом через спільний досвід, чесність і взаємопідтримку. Без довіри стосунки стають нестійкими і схильними до руйнівних емоцій, таких як заздрість. Зенон з Кітії казав, що й довіра – це клей, який тримає стосунки разом. Це підкреслює важливість цього елементу у будь-яких відносинах. Довіра дає партнерам впевненість у тому, що їхні почуття та зобов'язання взаємні, що дозволяє їм відчувати себе спокійно і впевнено у стосунках. Розвиток довіри вимагає часу і зусиль. Це включає в себе відкритість у спілкуванні, чесність у діях і готовність підтримувати партнера у важкі моменти. Кожен раз, коли ви чесні зі своїм партнером або допомагаєте йому подолати труднощі, ви зміцнюєте довіру між вами.
Луцій Анней Сенека писав, що і довіра – це основа всіх стосунків. Коли ми довіряємо своєму партнеру, ми можемо спокійно вирішувати будь-які проблеми, знаючи, що маємо підтримку та розуміння. Довіра також допомагає уникнути підозр і сумнівів, які можуть призвести до конфліктів і непорозумінь. Один із способів розвитку довіри – це регулярні відверті розмови про почуття та очікування. Це дозволяє уникнути недомовок і переконатися, що ви обидва на одній хвилі. Крім того, важливо виконувати обіцянки і підтримувати партнера у важкі моменти. Коли партнер знає, що може на вас покластися, довіра зростає. Розвиток довіри – це процес, який потребує постійної роботи, але він винагороджується стабільними та гармонійними стосунками. Постав лайк цьому відео, підтримай наш канал. Як підтримати партнера? Підтримка партнера – це один із найважливіших аспектів здорових відносин. Коли ми підтримуємо нашого партнера, ми показуємо, що піклуємося про його добробут і готові бути поруч у будь-якій ситуації. Це створює сильний емоційний зв'язок і зміцнює стосунки. Марко Аврелій писав: «Допомагай іншим не заради похвали, а заради власного спокою». Це означає, що підтримка повинна бути щирою і безкорисливою. Коли ми допомагаємо своєму партнеру не заради винагороди, а з любові і турботи, це будує міцні та здорові відносини. Підтримка може бути різною – емоційною, фізичною, моральною. Важливо вміти слухати і розуміти, що саме потребує ваш партнер у даний момент. Іноді достатньо просто бути поруч і слухати, інколи допомогти вирішити конкретну проблему. Епіктет наголошував, справжня сила не в тому, щоб перемагати інших, а в тому, щоб підтримувати їх. Це підкреслює важливість емпатії та співчуття у відносинах. Коли ми підтримуємо партнера, ми показуємо, що він не сам у своїх труднощах і що він може розраховувати на нас. Зенон з Кітій вчив: будь тим, хто дає світло в темряві. Це нагадування про те, що підтримка може бути тим світлом, яке допомагає партнеру знайти вихід з важкої